Йоу, Telema на файному місті. Зараз чекаємося. Вчора деньок вже потусувалися, а сьогодні будемо вже розйобувати.
Погнали!
Можна
Знову в Телемі на заміні, але тимчасово.
Ну, я думаю, що буде класний сьогодні концерт. Мої очікування, що все буде, як завжди, на найвищому рівні. Завжди тут грати в кайф.
Не думай про наслідки! Не думай про наслідки!
Проїбали.
В одні ворота, блядь! Ні? В одні ворота.
О, там, бач?
Дякуємо, що підтримуєш.
Дякую вам. Побачимося на сеті.
I saw you used to hello, that is so dope. So why would you tap me on dope? Nigga be breaking the code. Met by the bitch, ain't fuck, but you know I got throat. That clock on me know that it's stolen. Try me get burnt, you can get left in the toast. That pussy it wet like the ocean. Hit from the back, already know I'm stroking. He can get hit up tonight. Ride like a bike, you see me, you know it's on sight. I know my wrong from my right. Try to do right. Back at it struck like a dyke. Bitch gon' fuck me for night. She tell me she love me. I told her.
Нормально, розспіватись навіть не буду, блядь.
Тривожні думки не покидають голови. Неможливо спати, нав'язливе питання. Пройдисвіт в ноль, чи забираючи таких, як він, відробляє покарання.
Повному обсязі після відбою прилітаємо всі дуже оперативненько сюди, і концерт обов'язково продовжиться. Згадуємо карти, де найближче укриття, ховаємось і після відбою обов'язково повертаємось назад, тому що злетіли міги і сподіваємось, що це ненадовго.
Русня,
А поки дуже і дуже, друзі, дякую. Гурт Telema обов'язково до вас повернеться!
Ви іменно так розкочегарили, що пизда просто.
Да.
Да. Та чувак, я просто, Паша.
Тільки, сука, все, блядь, нестись почало, блядь.
Конечно, це ж я його трогаю.
Як, сука, йобана русня, блядь, запустила цю хуйню, щоб вони, сука, здохли, блядь. Заїбали, нахуй.
Временно, временно.
A few moments later.
Ви знаєте, що робити.
Ви знаєте.
Можеш тікати, та від долі не втечеш. Ти не врятуєшся, вибігши з цього лісу. Навіть дума тобі на вухо шепоче, все навколо хоче тебе вбити до біса.
Охуєнно. Це було, блядь, пізда.
Танцюємо, файне місто! Дякуємо! Ви найкращі, дякуємо вам!
Мене є сила волі, мене є сила думки. Мене є сила волі, мене є сила думки. Смерть варим, смерть варим, смерть варим, варим, смерть. Варим, смерть, смерть.
Блять, було дуже класно. Я дуже сильно розстроївся, коли оця повітряна тривога їбуча, блять. Але наступна частина виявилась, походу, ще піздатіша, ніж.
У нас в другій частині бойовиків багато, типу, прям, ну, такий плотняк, типу.
Отакі.
По суті, ми сьогодні зіграли два сети, і мені дуже сподобалося, що після тривоги набилося людей прям, типу, плотняк, так як було до того, і так, і це дуже дякую вам, люди, ви ж будете це дивитися.
Точно не менше.
Дякую, що ви прийшли, і дякую за підтримку, дякую за цю енергію, яку ми сьогодні всі відчували, яка нас просто, типу, дуже жорстко, дуже жорстко розйобувала, типу. Ну прям нутром я відчував оцю всю енергетику, типу, яку мені сьогодні віддавали люди, і яку я віддавав людям, і це отакий обмін був просто. Коротше, сьогодні був один з найкращих концертів в моєму житті.
Ну, мабуть, найкраще. Я давно, типу, не кайфував.
Мабуть, найкращий, да. Це був особливий концерт.
І це було прям дуже особливий. Коротше, сьогодні був особливий концерт.
Особливий концерт.
Ну, реально особливий концерт. Ну, я можу точно сказати, що це був кращий концерт в загальному. По настрою, якимось емоціям загалом, по конекту з людьми. Воно, блін, неслось від самого початку до самого кінця. Навіть оця тривога, вона, ну, типу, чуть-чуть, чуть-чуть
Ну, воно мене розстроїло прям піздець, да.
Але вайб сильно не збило, правда?
вона десь.
Вже от ми стоїмо на бекстейджі, каже Міша, що зараз, типу, вже в Києві відбій, і зараз тут буде теж відбій.
Відбій, да.
Да.
Я йду на сцену, А я бачу, що люди підходять, я такий, о, та ще може бути все нормально. Я сижу за барабанами, пишу нашому кінту: Макс, ти де? Він каже, тут черга, піздець. Я каже, буду за 15 хвилин, бо тут типу люди не можуть пройти.
У нас сьогодні була дуже важка задача через тривогу. Нам треба було двічі розпалити оцю енергію. В нас це вдалося. Типу, ми перший раз це зробили. Перерва, тривога, ми виходимо другий раз на сцену, і ми вдруге, типу, це зробили. І я ще не зовсім розумію, типу, що відбулося, але мені дуже класно. Типу.
Дякуємо всім, хто прийшов. Дякуємо всім, хто прийшов після повітряної тривоги і хто не чув половину сета. Коротше, всім дякую.
Так, за це окремий респект. Дякую, що реально після цієї просадки ви прийшли, підтримали нас. Дякуємо всім, хто нас слухає, дякуємо всім, хто був з нами, віддав оцю енергію. Ми вас любимо і...
Чекайте нових треків, слухайте старі, чекайте нових.
Так, наразі, да, робимо нові треки. Дякую.
Все.
Та й хуй з ним.